Їхня історія кохання – ідеальний сценарій для голлівудського кіно. Дарина і Богдан познайомилися у соцмережах, бачилися усього раз і заручилися просто у палаті, щойно він прийшов у свідомість після поранення. Богдану перебило ногу уламком від града. Це сталося під час визвольної кампанії на Харківщині. За його випадок побоялися братися французькі лікарі, але ризикнули наші. Більше Дар'я Цесарук розповість.
Дарина поруч із ним завжди.
Я вже назад піду на милиці.
Їхнє кохання перевірено найтяжчими випробуваннями – війною, болем
Прийшли в бліндаж, і в бліндаж прилетів град. І мені відірвало ногу зразу.
та розпачем.
Позвонив Богдан і запропонував нам розійтися. Він сказав, що в нього ампутована кінцівка, сказав, що він буде для мене тягарем все життя. Але я зрозуміла, що ні, я його не залишу взагалі.
Усе почалося два роки тому з повідомлення у соцмережі. Їх розділяли сотні кілометрів. Вона удома на Хмельниччині, він під Харковом. Воює. Замість романтичних побачень – смски та дзвінки.
Ми до поранення бачилися з ним лише один раз.
Богдан вже тоді військовий із досвідом. За плечима трирічна служба у Нацгвардії. Як контракт закінчився, працював на чеському заводі.
І мені всі кажуть, та буде війна, та буде війна. Я кажу, та блін, яка війна, що ви там мені розказуєте? Да, я не вірив. А потім вже як десь приблизно днів десять перед війною до мене з частини з Національної гвардії подзвонили і одразу почали перевіряти мої облікові дані. Я зрозумів, що значить щось не то, тому що значить вони готуються відразу відправляти людей туди.
Йому простіше назвати, де він не був, бо майже за рік служби Богдан пройшов чи не всю лінію фронту. Сумщина, Донеччина. З позицій у Пісках бачив руїни аеропорту. Мріяв власноруч встановити там український стяг. Визволяв Харківщину. Вона й стала останнім пунктом його боротьби.
Перебило ногу, ну тобто нога просто трималась на штанині. Один чувак просто бере таку ногу, типу, і мені тако на груди заложує. І так беру цю, знаєте, і за великого пальця постійно тримаю, думаю, може я його чувствую.
Лікарям нічого не залишалося, як ампутувати. Аж біля стегна. Ногу надто сильно перетиснув джгут.
Я все надіявся, що мені її відріже трошки нижче. Ну, тобто, що в мене не буде така висока ампутація.
Класичне протезування не вихід, носити такий незручно, чіпляти нікуди. За Богдана не взялися навіть французькі лікарі, а наші ризикнули. Вони вдаються до остеоінтеграції. Це найновіша технологія шведського професора Бронемарка. Імплант вживляють просто у кістку. Таких операцій у цих стінах роблять щонайменше десять, і це щомісяця, а це дорого. Вартість однієї – двадцять тисяч євро. За його другу тут борються досі. Щоби Богдан міг ліву згинати, поставили колінний суглоб. Обидві тепер щодня навантажує. Богдан сам обирає темп і швидкість. Як іде, показує камера внизу.
Можеш собі сам просто дивитись, як в тебе йде нога, як твоя проходить ходьба. Тобто, чи полумісяцем, чи там чи рівно, чи можливо там Ну, коротше, в кожного є якісь свої дефекти. І ти собі можеш, ага, поняв, там в мене трохи йде криво, ти вже собі стараєшся е- м'язами трошки підтягувати там лівіше.
Ця доріжка антигравітаційна. За відчуттями, ніби у космосі все через високий тиск у герметичній камері.
Ти знаєш, що ти нікуди не випадеш, ніде не впадеш, відпустився руками. Перші відчуття це, блін, це, знаєте, таке, як десь в космосі літаєш. Типа от іменно от там просто воно піднімає, там якби в невесомості, знаєте. І
Цей протез у Богдана навчальний, постійний, без якого ходити він просто не зможе, обійдеться у майже три мільйони. І ваші п'ять, десять, двадцять гривень допоможуть здійснити їхню спільну мрію – одружитися.
Щоб він вже був на своїх двох, і в нас була прекрасна фотосесія.
Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.